Вітаю! Розглянемо прогноз на 5 серпня з оракулом «Мудрість золотого шляху», і перед нами карта «Твердість», на якій ми бачимо молодого чоловіка, який грає. І ця музика його душі, і вона повна внутрішньої мудрості. Однак зверніть увагу, дорогі друзі, у цієї мирної людини на поясі висять стріли, і сьогодні краще усім нам не вступати в конфлікт, а просто піти. Однак для деяких саме настане час для відстоювання своїх переконань, незалежно від думок оточуючих. Всесвіт піддасть вашу віру і рішучість у цьому питанні випробуванню. Рідні мої, щоб виявити твердість, вам знадобиться мужність, але знайте, що ваша душа буде підтримана всіма вищими силами. Обставини можуть стосуватися сімейних, романтичних союзів, бізнесу, роботи, дискусій чи битви на полі бою. Ви станете переможцем і завоюєте чималу повагу, якщо настоїте на своєму, зруйнувавши старі стереотипи. Ось такий прогноз. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть мені на пошту. Приймаю, магазин Таро Інкогніто, Жуковського, 17.